Для повтора нашого. І так, тема сьогоднішнього уроку – це апаратна та програмна складові е, інформаційної системи. Сьогодні на уроці ми з вами маємо, пригадаємо, які комп'ютерні пристрої використовують для роботи з даними. Далі з'ясуємо, які є інформаційні процеси, та дізнаємося, які функції виконує операційна система. Оце на сьогодні завдання таке. Я трошки буду пропускати сьогодні. Так, значить, у нас є схема, подивіться, поясніть її складові, чим можна доповнити схему. Знайдіть переклад слів, які склали перші літери слова комп'ютер. Значить, давайте почнемо поступово. У нас є малюночок ось цей, бачите? На ньому написано монітор на англійській мові, keyboard. Можете перекласти на нашу мову, що воно означає keyboard?
Клавіатура.
Клавіатура.
Клавіатура, так? Keyboard, клавіатура, mouse. Як воно переводиться?
Мишка.
Мишка.
Мишка, комп'ютерна мишка. Далі в нас йде C P U. Що це таке C P U? Це...
Оперативна пам'ять.
Ні, це не оперативна пам'ять, це, ну, комп'ютер. C P U, ну, головний комп'ютерний, головний комп'ютерний U. Ну, пізніше подивимося. Це системний блок. <clears throat> На системному блоці саме головне — це процесор, так? Тобто процесор — це мозок комп'ютера, і він знаходиться в цій частині, яка називається C P U. На нашій мові це системний блок. Ми так його звикли називати. Так, <clears throat> тепер дивіться, в нас іде скорочення. Комп'ютер. Бачите, червоними літерами написано комп'ютер. Значить, ну, як воно може розшифровуватися? Common Operation Machine Purpose Used for Technical Education Research. З мене англічанин так собі. Значить, хто знає ці слова, як вони переводяться? Давайте <clears throat> скористаємося отаким сервісом, який називається, знаєте як? Перекладач. Перекладач нам завжди допоможе е, перекласти з тої мови, яку ми не знаємо. Ну, хоч ми її трошки знаємо, ми ж її учимо ще з другого класу. Дивіться, common. Е, читається правильно ось так вон. Common, поширений. Так, поширений. Далі що воно знає? Operation. Що таке operation, знаєте?
Оперативна пам'ять.
Ні-ні-ні, не спішіть, це не оперативна пам'ять. Схоже щось, да? Слово до оперативної пам'яті, операція. Поширений. Поширена операція, получається, так? Поширена операція. Далі дивіться, machine. Що воно означає machine?
Ну, дословно, ми, як чуємо, так і кажемо. Machine – це машина, так, пристрій. Machine. Далі, оце слово <clears throat> purposely. Якось так читається. Щас правильно послухаємо, як воно читається. Цілеспрямовано. Purposely, отак воно читається. Так, отже, це в нас а, пристрій, який обчислює, цілеспрямований, used for, використовується для. Далі оце, це слово що означає, хто знає? Technological.
Технології. Технологія.
Технологічних education. Що таке education?
Едукація.
Ні, education – це навчання. Можливо, ще не вчили ви це. І research. Що означає research? Це пошук. Тепер складаємо всі ці слова. Так, в Chrome я його наче. Давайте я зайду в розширену версію. І тепер дивіться. Я копіюю ці слова. Так, на яку мову воно мені переводить? На українську, звісно. Поширений. Е, мені дуже цікаво, що воно вийде з переводом, коли ми все це введемо. Розумієте, якби ми працювали зараз в комп'ютерному класі, то ці всі маніпуляції ви проводили власноруч із своїх комп'ютерів, і це було б для вас набагато цікавіше. Так, що у нас виходить вже? Це U я приберу. Дивіться, загальна операційна машина призначена для, вже догадуєтесь, що далі буде? Technical, технологічного. Так, дивіться. Технологічного. Education. Діма до нас доєднатися хоче.
Навчання.
Так, двічі technical скопіював. Так, далі в нас йде education і research. Дуже довга назва. Подивіться, що воно як читається. Загальна операційна машина, яка спеціально використовується для технологічних освітніх досліджень. Зрозуміли, що таке комп'ютер? Загальна операційна машина, яка спеціально використовується для технологічних освітніх досліджень. І щоб не казати кожного разу таку длиннючу назву цього пристрою, зробили абревіатуру, яка означає слово комп'ютер. Комп'ютер. Зрозуміли? От що воно означає. Що таке комп'ютер? Input. Знаєте, що воно означає на англійській мові input? Дуже часто <clears throat> в комп'ютерних системах це слово використовується, це означає уведення. Наприклад, там input Device, input device. Ввести, підключити пристрій. А тут input може бути інформація, означає, що ми вводимо інформацію. Storage – це місце збереження, тобто зберігається інформація. Процес, тобто процес відбувається, обраховується щось, і output, вихід. Тобто, дивіться, інформація входить в комп'ютер за допомогою клавіатури, мишки, флешки, голосового набору, можливо, там ще якихось методів вводу даних. Потім та інформація, що велася, зберігається в постійну пам'ять комп'ютера. Далі йде якийсь процес опрацювання цієї інформації відбувається, і після цього output, виводиться ця інформація з комп'ютера. Вона може вивестись на екран, на листочок папірець бумаги якоїсь, так, роздрукувати можна, можна там у вигляді звуку, у вигляді ще якогось там набору даних. Тобто комп'ютер сприймає дані, зберігає дані, опрацьовує дані і видає нам вже результат. Отака от штука комп'ютер. Далі йдемо. <clears throat> Люди, люди різних професій використовують комп'ютер, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати з ними та передавати іншим людям. Для кожного з цих інформаційних процесів використовують різні пристрої комп'ютера, тому їх може, їх можна об'єднати у групи: пристрої введення, пристрої опрацювання, пристрої зберігання та виведення даних. І так, пристрої сучасного П К. Дивимося на цю табличку. Значить, у нас є внутрішні частини. Подивіться на них: процесор, материнська плата, жорсткий диск, пристрій опрацювання і пристрій запам'ятовування. От пристрій опрацювання може бути трошки інший, наприклад, процесор — головний пристрій опрацювання. У нас може бути ще відеокарта, теж вона як графічний процесор, і на нього ще кажуть. Тут, але він не обов'язковий, того тут так скользко говориться, що це пристрій опрацювання. Далі, зовнішні, ті, які стоять не всередині комп'ютера, які можна під'єднати через спеціальні там отвори, розетки, роз'єми і так далі. Пристрої введення, клавіатура, мишка, може бути тачпад на ноутбуці, з'ємна е, клавіатура якась з тачпадом і так далі. Джойстики різноманітні і інші пристрої. Сюди відносяться, дивіться, от вони, клавіатура, миша, веб-камера, <clears throat> через яку ми можемо онлайн-уроки проводити. Далі йдуть пристрої виведення. Ті пристрої, які навпаки виводять інформацію з комп'ютера. Це монітор, навушники, принтер, проектор може бути, який проектує на великі о, там стіни чи е, ці плакати і так далі.
Далі, комп'ютер, як один із пристроїв, що забезпечує функціонування інформаційної системи, має такі складові. Це апаратна складова, те, що я на початку уроку говорив. Сюди входять пристрої та технічні засоби зв'язку. Та інформаційна складова – це програми та дані, щоб ви розуміли, так? Дві ось такі от е, складові. Кожен комп'ютер складається з якихось приборів технічного складу. Дивіться, якби ми заходили в інтернет, наприклад, якби у нас не було, не було вдома роутера, згодні ви з цим? Або як ми заходили б в інтернет, якби у нас на телефоні Wi-Fi не було, наприклад. Це все апаратна складова. А от те, як інформація передається через провід, через Wi-Fi, як воно там на пакети ділиться даних, потім розбиваються на радіосигнал, потім сприймається обратно, це все вже інформаційна складова, тобто є програма, яка забезпечує ці всі процеси. Тобто і програми, і дані, які обробляються, це все інформаційна складова. То ви маєте з цього запам'ятати, що будь-який комп'ютер – це дві головні частини. Перша – це технічна сторона, прибори, друга – це інформаційна складова програми. І вони мають бути, ну, взаємопов'язані, працювати злагоджено. Якщо хоч одна із оцих частин починає давати збій, то вже все, комп'ютер не працює як треба, і він, ну, дає збої. Не включається, не виключається, не опрацьовує дані там і так далі. Без програм комп'ютер не зможе виконувати жодної функції з даними, а буде лише набором електронних пристроїв. Для розв'язування задач на комп'ютері потрібно, щоб кожна програма була налагоджена. Для її коректного налагодження слід мати відповідну документацію, електронну чи друковану. Ну, документацію, тобто інструкцію, як з нею працювати. Або у вас мають бути навички роботи з такими програмами. Тоді, звісно, все буде у вас добре злагоджено працювати. Тому стосовно роботи на комп'ютері часто використовують термін програмне забезпечення. На англійській мові воно звучить як software, під яким розуміють сукупність програм і правил, а також документації щодо функціонування комп'ютера для опрацювання даних. І ми маємо ось таку табличку. Дивіться, програмне забезпечення поділяється на системне, прикладне та інструментальне. Тобто всі програми, які є на комп'ютері, вони розділені на три, грубо говоря, на три е, такі категорії. Системне програмне забезпечення керує апаратними засобами, створює платформу для роботи прикладних програм та забезпечує взаємодію з користувачем. Сюди відноситься в нас операційна система. Знаєте, що таке операційна система?
Так.
Коли ми вмикаємо пристрій, комп'ютер, ноутбук, там засвічується значок Windows, там добро пожаловать або доброго дня, воно нам говорить, і засвічується робочий стіл з різними значками. В Android на телефонах, планшетах також засвічується назва планшета, на значок, можливо, цього зеленого робота, і включається телефон або включається планшет. Це операційна система вмикається. Замість зеленого робота розробник може поставити свою фірму, там, чи Samsung засвітиться, чи Xiaomi, чи щось інше. Яблучко, можливо, засвітиться, якщо у вас iOS. Далі йдуть драйвери. Що таке драйвер? На англійській мові драйвер – це водій. А в нас в комп'ютерах драйвери – це програми, які забезпечують нормальну роботу комп'ютера. Тобто, якщо е, от на мобільних телефонах, планшетах це не так замітно, тому що ці всі драйвери, вони зразу йдуть вбудовані в систему. А на комп'ютерах драйвера, вони, да, вони, ну, е, потребують певної уваги. Наприклад, купили ми відеокарту круту там, або яку-небудь взагалі, щоб працював комп'ютер, щоб ми могли в ігри грати, щоб ми могли відео робити. І до цієї відеокарти обов'язково треба встановити драйвер. Тобто там буде йти або диск, або флешечка, або посилання на сайт, де можна його скачати. Принтер ми купили, під'єднали до комп'ютера і хочемо друкувати. А перед тим, як друкувати, треба обов'язково встановити драйвер. Без драйвера працювати просто цей пристрій не буде. Сучасні операційні системи Windows десять, Windows одинадцять, вони самі шукають драйвера. Якщо він у вас правильно налаштований, ця система автооновлення не виключена, то комп'ютер сам знайде будь-який драйвер, який під'єднуєте ви, пристрій, який ви під'єднуєте, і воно почне працювати. Але ж краще власноруч перевірити і встановити саму останню версію драйвера, там, де будуть виключені всі помилки. Далі йдуть у нас утиліти. Утиліти – це вже спеціальні програми, які забезпечують нормальну роботу операційної системи. Там є датчики, які стежать за певними там параметрами комп'ютера і, відповідно, прибирають зайвий мусор, який оставляє користувач після себе. Тобто це можуть бути тимчасові файли, можливо, це якісь там файли з браузера і так далі. Оце утиліти, вони стежать за всім, щоб працювало нормально на комп'ютері, щоб ніяких проблем не виникало. Прикладне програмне забезпечення. Саме слово «прикладне» нам говорить, що ми прикладаємо щось <laughs> да, до комп'ютера. Ми встановлюємо власноруч ті програми, якими хочемо користуватись. Наприклад, програми для роботи з текстом, графікою. От коли ви встановлюєте операційну систему Windows, то зачасту там нічого взагалі немає. Хто бачив перестановлений ноутбук комп'ютер, то там нема нічого, тільки значок комп'ютера, параметри і все. Навіть Word немає, PowerPoint, цих програм їх немає, їх треба прикладати, завантажувати. Тобто, або телефон купили новий, там стандартний набір програм, який розробник посчитав вам нужним, і все, більш нічого немає. Далі ми йдемо в Play Market, в App Store і прочі магазини додатків, і починаємо завантажувати собі Viber, Zoom, там ще якісь, можливо, програми, які вам необхідні для роботи. Так само з усіма комп'ютерними системами. Оці програми, що ми завантажуємо з магазина додатків або десь з сайтів качаємо, це називається прикладне програмне забезпечення. Тобто, звідки розробник чи продавець комп'ютера знає, хто в нього купить той комп'ютер. Можливо, це графічний дизайнер, якому треба Photoshop, куча графічних редакторів там і так далі. Можливо, купить музикант, який буде працювати з музикою, і там треба будуть якісь музикальні програми, так? Ніхто не може передбачити, хто який комп'ютер буде придба... купляти, які програми треба. А всі програми, які є на світі, встановити в один комп'ютер це просто неможливо. Того людям дається вибір. Заходите в магазин додатків і завантажуєте собі те, що вам подобається, або скачуєте з сайтів. Ці програми будуть називатися прикладні. Далі інструментальне програмне забезпечення. Використання для проектування, розробки, налагодження, тестування програм та інших завдань, пов'язаних з створенням програмного забезпечення. Тобто ці програми використовують програмісти і люди, які працюють над створенням інших програм. От ви вже з наступного класу будете працювати над створенням нових програм. І, можна сказати, з другого класу ви вже працюєте. От Scratch теж він відноситься до інструментального програмного забезпечення. Scratch – це середовище програмування. Далі ви, мабуть, будете швидше всього вивчати Python. Хоча я ще не знаю програму на сьомий клас для НУШ, але скоро нам це об'являть. В старій програмі не в НУШі, в сьомому класі вже вивчали Python. Думаю, з вами буде так само. Тобто це всі середовища програмування, де будуть створюватися нові програми. Тобто середовище для розробки програм. Системні програми забезпечують взаємодію інших програм комп'ютера з апаратним забезпеченням. При під'єднанні до комп'ютера нового обладнання має бути встановлена програма, що забезпечує для решти програм взаємозв'язок з цим пристроєм. Так, програми, призначені для взаємодії з конкретними пристроями, називають драйверами. Тобто драйвер – це програма, яка забезпечує роботу певного пристрою. Так, далі. Це я вам вже говорив.
Утиліти. Подивіться на утиліти, будь ласка. Призначення службових програм утиліт полягає в автоматизації перевірки та налаштування комп'ютера, а також для покращення функцій системних програм. Наприклад, програма сім zip, ось вона, програма WinRAR. Ці дві програми – це програми-архіватори. Вони роблять архіви. Дуже багато файлів в інтернеті розповсюджується у вигляді запакованого архіву. І щоб відкрити такий архів, нам треба одна із цих двох програм, щоб вона була встановлена. Ну, краще, звісно, дві програми, щоб були встановлені. Далі програма McAfee чи M C F E. Це антивірус, який забезпечує додатковий захист нашої операційної системи. Якщо ви працюєте з комп'ютера або ноутбука з операційною системою Windows десять, Windows одинадцять, то там є вбудований свій антивірус, дуже потужний, який, в принципі, нічим не уступає іншим антивірусам. Але якщо вам здається, що такого захисту маловато для вас, можна встановити додаткову програму антивірусу, і вона буде відноситися до категорії утиліт. Так, Intel, Zilla антивірус і так далі. Тобто є багато різних програм. Деякі розробники апаратних систем, тобто технічних систем, материнських плат там і інших, вони пропонують навіть встановлювати програми, які будуть стежити за тим, чи не вийшла нова версія якогось драйвера. І, відповідно, тільки програміст написав новий драйвер, він автоматично записується в систему нашу. Є такі системи автооновлення драйверів. Прикладні програми являють собою комплекс програм, за допомогою яких виконуються конкретні завдання від виробничих до творчих, розважальних і навчальних. Прикладні і системні програми пов'язані між собою. Прикладні програми призначені для комп'ютерної підтримки виконання практичних завдань. Так, значить, на секундочку я відволічуся від того, як нам перевірити, чи встановлені нормально драйвера на нашому комп'ютері. Якщо ви працюєте на Windows, заходите в е, свій комп'ютер, значок комп'ютер, в меню пуск можна знайти комп'ютер або на робочому столі. Далі натискаєте на властивості вашого комп'ютера. Відкривається вікно, де ви вибираєте кнопку «Диспетчер устройств». І от подивіться, що цей диспетчер мені зараз говорить. Він говорить, які пристрої приєднані до мого комп'ютера. Всі пристрої, подивіться, які нормально працюють, вони мають, ну, просто там категорію якусь, так? Але якщо якийсь пристрій, ось він під'єднаний, і він має неправильно встановлений драйвер, або якась проблема з ним, то біля цього е, пристрою знаходиться такий от жовтий трикутничок. Бачите, це означає, що в мене якийсь девайс, написано ю ес бі девайс, щось під'єднане по ю ес бі проводу.
І на нього немає драйвера. Тобто слід подумати і розібратися, що це за пристрій і як він під'єднаний. Якщо ж інші пристрої нормально під'єднані, от камера U S B, так, веб-камера, тут нічого немає, ніякого трикутничка, це означає, що працює цей пристрій нормально. Тобто періодично можна так заходити в диспетчер, е, як називається устройство на російській мові, диспетчер пристроїв і дивитися, як обстоять діла у нас із драйверами. Якщо, звісно, драйвера немає, то пристрій роб-, робить ненормально, щось там з ним не так. Так, Сергій, будь ласка, що ти хочеш сказати?
А це таке можна знайти на любому ноутбуці і комп'ютері?
Так, на любому, абсолютно на любому, який працює на Windows. Заходимо в комп'ютер, права кнопка, властивості, і там дивимося диспетчер у-, е, цих пристроїв. І там нам покаже, як, м, чи встановлені всі драйвера, чи не встановлені. Ну, там, звісно, це вже, м, окрема лекція має бути по цьому диспетчері пристроїв, тому що там бу-, буває різні варіанти. Колись про це ще поговоримо з вами. Так, прикладні програми, подивіться. Word, PowerPoint, Skype, е, Mozilla браузер, Chrome, е, що там ще у нас, QuickTime, програма Explorer і так далі. Це вважаються програми, е, загального призначення. От браузер. Для чого ми можемо використовувати браузер? Можна дивитися кіно якесь, мультик подивитися, можна зайти для, е, того, щоб пройти тест, там система на урок, Google форма і так далі. Тобто можна використовувати ці програми, ну, в принципі, байдуже в будь-якому напрямку, так? Тобто ми говоримо, це програма загального призначення. Є же професійні програми, які використовують лише в певному напрямку. Наприклад, програма MATLAB, MathCAD, далі три D S Max, е, і що у нас там, Blender буде програма, ми будемо її вивчати. Це що таке? Це програми спрямовані лише з одною ціллю. От MATLAB – це мано-, математичний калькулятор, який має там можливість побудувати три де-графіки. Дуже актуально буде, коли вивчати почнете алгебру, геометрію. Далі три D S Max – це професійне середовище по створенню три де-моделей. Майже всі мультфільми, які ви бачите, там діснеївські і прочі, і використовують вони три де-графіку, а зараз усі використовують цю три де-графіку навіть на <clears throat> тих мультфільмах, які здаються нам нарисованими, там теж використовують цю програму три D S Max для створення моделей та їхньої подальшої анімації. Так, е, далі що ми говоримо? Розробка програм. Для розробки програм, інших нормальних програм, ми будемо з вами використовувати системи програмування. От по центру, подивіться, змій, зміючка така закручена, чи дві зміючки, е, блакитна і жовта, називається Python. От саме цю мову зараз вивчають в сьомому, восьмому і дев'ятому класі. В десятому, одинадцятому там вже трошки полегше йде, <clears throat> без програмування, там варіативна частина. Ще, крім цього Python, існує C плюс плюс, Колись вивчали Pascal і, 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 і дуже там сотні різних мов програмування, які, в принципі, схожі друг між другом. Ваша задача вивчити хоча б одну, а далі там уже буде все понятно. Не лякайтеся, колись будемо ми це вчити, нічого складного там немає. Далі, значить, дивіться, у нас є схема. Обговоріть за малюнком, які рівні взаємодії користувача із пристроями комп'ютера надає програмне забезпечення. Значить, у нас є користувач, ось він зверху. Далі йде прикладна програма, ту, яку ми встановили, дивіться. І далі йдуть дві стрілки: операційна система, системні утиліти. Тобто ми працюємо з прикладною програмою, даємо цій прикладній програмі команди. Програма, в свою чергу, що вона робить? Вона також дає команди операційній системі та системі утиліт. Тобто вона як міст між нами та нашим комп'ютером. Далі операційна система звертається до драйвера пристроїв, і що також системні утиліти слідкують за цими драйверами. Наприклад, я хочу роздрукувати набраний текст у Word. Тобто я звертаюся до Word, Word звертається до операційної системи, операційна система звертається до драйверів принтера, розказує, як йому треба там напечатати, що йому за, що за команди треба виконати, і потім апаратне забезпечення починає працювати. Тобто через драйвера йдуть команди вже на сам принтер, або це може бути монітор, або це навушники, або це мишка, або це флешка, або це клавіатура, розумієте? Тобто дивіться, от який місток іде між самим користувачем та отою штукою, яку ми під'єднали до комп'ютера. От апаратне забезпечення — це може бути що завгодно. Якийсь джойстик навіть взяли ми, щоб пограти в гру. Так, все одно ми нажимаємо на кнопку, кнопка реагує, відповідна програма якась реагує на натискання кнопки, і потім повторюється оцей от процес. Тобто так з любим пристроєм, який ми під'єднуємо до комп'ютера. Так, і на цьому теоретична частина сьогодні наша вже завершується.